Привіт, діти! Давайте з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Доброго дня мені і тобі. Чудово! Подивіться, малята, яка за вікном погода? Так, за віконцем дощові хмаринки. Йде дощ та піднявся вітер. Дощ – це явище природи, без якого життя на нашій планеті було б неможливим. Дощ виникає завдяки сонечку. Воно пригріває водойми, та вода випаровується, перетворюючись на прозорий пар. Він піднімається високо в небо та скопичується у хмаринках. Коли пар зустрічається з холодним повітрям, то вони перетворюються на крапельки води. Тож раніше випарувана вода повертається на землю у вигляді дощу, а взимку ці крапельки води замерзають та перетворюються у сніжинки та повертаються на нашу землю у вигляді снігу. Дощ дуже потрібен усьому живому на нашій землі. Тому я пропоную вам пограти з дощовими хмаринками, але за допомогою пластиліну. Підготуйте аркуш білого паперу та пластилін синього кольору.
Влітку в нас ідуть дощі. З кулі зробимо краплинку, загостривши серединку. Та повіяв вітерець та звів наші старання на нівець. Я калюжі теж зроблю, пальцем притискаючи, бо калюжі я люблю і не оминаю. Та повіяв вітерець, та усі наші старання на нівець. Трішечки розім'явши наші рученята, давайте з вами зробимо дощову хмаринку. Відриваємо шматочок пластиліну, залишаючи невеликий для створення краплинок. Притискаючи пальчиком пластилін, розтягуємо його, створюючи хмаринку. Розкатуємо ковбаску з нашого пластиліну та, відриваючи невеличкі шматочки пластиліну, також притискаючи на нашому аркуші, розтягуємо, утворюючи краплинки.
Ось така дощова хмаринка вийшла у мене.
Молодці, діти, сподіваюсь, вам сподобалося створювати дощову хмаринку разом зі мною. До нових зустрічей, бувайте!